Вітаю! У цьому відео покажу, як в'язати комірець для іграшки, в даному випадку для одноріжки. Для початку набираємо тридцять повітряних петель, це перша зав'язка наша буде. Ось покажу вже готовий комірець, основа і ось перша наша зав'язка, тридцять петель. Перша зав'язка готова. Продовжуємо в'язати основу, потрібно набрати ще тридцять дві повітряних петлі. Далі в'яжемо основу. Пропускаємо дві петлі і в третю в'яжемо прибавку стовпчиків з накиду. Стовпчик з накиду раз і в ту ж саму петлю стовпчик з накиду два. І так тридцять разів. тридцять прибавок стовпчиків з накидом. В кінці, коли зв'язали перший рядок, робимо повітряну петлю і розвертаємо в'язання в іншу сторону.